Чи була у вашому житті гра, в яку ви закохувалися з першого погляду? Навіть не з першого запуску, ні. Зі вступної катсцени, яку ви подивилися десь на Ютубі. Маловідому гру, про яку ви щось побачили краєм ока, загуглили й вирішили: отак, я знайшов приховану перлину, і я обов'язково пограю в неї. Вже невдовзі ви в ній помічаєте її явні проблеми, розумієте, чому вона не стала славетною, але продовжуєте грати, бо є щось, що затягує вас у неї. Якась надприродня сила, яка народжується в симбіозі її чудернацького ігрового процесу, неординарної атмосфери, унікальної музики та незрозумілого сюжету. Крізь суміш болі та насолоди ви проходите цю гру, яка в процесі встигла вас навіть надихнути на власну творчість, і навіть після цього ви ледве розумієте, що нею хотіли сказати творці. Але ви бачите, що щось вони у біса хотіли сказати. І ви все ще хочете це зрозуміти. Бо це був досвід, який змінив усе, що ви знаєте про мистецтво. У мене? У мене було багато таких ігор. Сьогодні я вам розповім про одну.